Чия професія пов'язана із щоденним ризиком, адже неважливо, де, у великому місті чи в маленькому селі, заступають на чергування рятувальники, саме вони першими приходять на допомогу під час пожежі чи іншого стихійного лиха, яке спіткало людей.
Шановні присутні, сьогодні нас з вами зібрала урочиста подія – відкриття Центру безпеки в селі Покалів Овруцької громади.
В нашій пожежній добровільній команді знаходиться 8 добровольців. Це хлопці із нашого старостинського округу, Луплянського та Левковицького старостинських округів. Наша пожежна добровільна команда вже неодноразово приймала участь у ліквідації пожарів. Спільно із Овруцьким ДМС ми приймали участь у тушінні пожарів у селі Коп'явщина, в селі Скребеличі, в селі Нагоряни, в селі Левковичі. Хочу щиро подякувати всім тим, хто причетний для відкриття нашого Центру безпеки.
Скажу, що ви являєтесь нашими помічниками. Кожний такий підрозділ в населеному, віддаленому населеному пункті являється нашим помічником, тому що не завжди наші підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій встигають приїхати в найвіддаленіші пункти. І тому ще раз дякую за прийняте таке рішення створення такого підрозділу. Ви вже почули із статистики, що підрозділ виїжджав, він реагував. І я можу подякувати усім хлопцям, які приймали участь, тому що це дійсно для нас допомога.
Це ще плюс один підрозділ для нашої допомоги в селі Покалів. Ці хлопці вже себе проявили, вже офіційно навіть не відкрившись, але вони вже проявили під час виконання пожеж, ліквідації. Був зимою період, наші хлопці під час ожеледні, коли вони приїхали, ці вже хлопці справилися. Завдяки їхнім злагодженим силам вони дуже файно себе проявили.
І я думаю, що на перспективу це буде дуже хороша добровільна команда, яка безпосередньо буде працювати над безпекою наших людей, над безпекою їхніх помешкань і всієї критичної інфраструктури, яка потрібна для забезпечення життєдіяльності нашої громади. Таких планується три, вже у Хайчі є добровільна команда, є в Покалеві і буде на перспективу ще у нас плануємо в Єгнаполі, тому що 20, ви ж розумієте, Покалівський округ, де Слобода, Ясенець, Караки, Заболоть, Коптівщина, ну і поряд це дуже, дуже велика Територія Покалівського округу, і нам необхідно було це.